Доброго дня. Мене звуть Віталій Блажко, я керівник проєкту ей джі бі Control і директор компанії ай ті Grand. Я зараз в продовження Єлени спробую практично показати, що ми разом з ними створюємо на проєктах, на об'єктах. От, а саме ми зараз провалимося на конкретний, конкретний, конкретне підприємство, не буду говорити його назву. От, зараз у нас є, ми бачимо візуалізацію бізнес-процесів. Це зараз те, що знаходиться безпосередньо на об'єкті. Безпосередньо на об'єкті. В кожній, провалюючись в кожний, ми бачимо візуалізацію бізнес-процесу, це місце реєстрації водія, це далі ка пе пе, проїзд його, потім зважування. От. І такі бізнес-процеси можуть бути різні на кожному із підприємств. Десь вони, десь вони довгі, десь вони коротші, десь вони складаються лише з двох якихось контрольних точок, наприклад, ка пе пе заїзду і виїзду. Так от, безпосередньо зараз ми можемо проаналізувати роботу нашої системи, от те, що проходить в даний момент, в дану секунду на підприємстві. Коли ми провалимося бізнес-процес, який завершився, машина вже пройшла ка пе пе, пройшла вагову лабораторію, потім вивантажилася, знову відтарувалася, приїхала ка пе пе, але система зафіксувала деяке порушення. Коли ми провалимося в це порушення, піднесемо мишку, то бачимо, що це номер причепа не розпізнано. Відповідно, ми дуже часто використовуємо інтелектуальні модулі в системі відеоспостереження для можливості перевірки даних, які йдуть по обліковій системі один ес і ті, які реально стоять, наприклад, на вагах. І ми можемо перевірити той чи інший номер, от як показує дана, дана картинка, от, на номеру стяжки, які, в принципі, і дали ту похибку розпізнавання номеру, який ми бачимо. Я це до того веду, що ми сьогодні говоримо про автоматизацію, от, але не всі інтелектуальні системи ще можна підключати, всі знають про систему розпізнавання номерів, але е, треба звертати увагу на той факт, що сто відсотків розпізнавання нема. Е, але тим паче наша компанія все одно працює над тим, щоб ідентифікувати транспорт по номерних знакам. Це пришвидшить процес допуску на територію, пришвидшить процес проходження деяких бізнес-процесів. От, і, наприклад, вчора, готуючись, готуючи кейси, готуючи кейси, ми от на саме на цьому об'єкті провели замість їхньої служби безпеки провели деяке розслідування. От, я тут його вже підготував для вас. Є такий контроль, як контроль тари, ваги тари автомобіля. От в даному випадку по одному самому автомобілю я зробив виборку, і на одній, на одному із зважень, на одному з зважень перевищення тари відбувається на шість з половиною тонн автотранспорту. Провівши деякі дослідження, провалившись на попередні бізнес-процеси, було виявлено, що раз автомобіль, заїхавши на територію, він зважував разом причеп і автомобіль, а при наступному зважуванні у нього відбувалося роздільне зважування. Наша система дозволяє, <clears throat> дозволяє організувати, автоматично організувати автом-, зважування автотранспорту роздільного, оскільки не всі платформи вагові дозволяють зразу одночасно зробити, зважити і автомобіль, і причеп, є довгий, довгий транспорт, який фізично не поміщається на ваговій платформі. Тому є процедура, яка дозволяє зважувати автомобіль окремо. Так от, водій чомусь через декілька днів при приїзду на дане підприємство наступний раз зробив уже зважування роздільне. Це питання до Служби безпеки. Цей водій, ось фіксувалися події, він тричі пробував порушити режим зважування. От, і таким чином наша система зафіксувала дані порушення. Це коротко я вам розказав про систему джі пі ес, про систему ей джі бі Control, яка може модифікуватися, може інтегруватися з подібними системами, такі як системи облікові системи, один ес. Так. А щоб більш наглядніше розповідати, до чого можуть приводити автоматизація і автоматизація процесу руху продукції на території підприємства, ми тут зробили деякі економічні розрахунки. В цілі впровадження вже Лена розповідала про прискорення процесів, про недопущення цим шахрайства, про підвищення швидкості для мінімізації людського впливу. А от яким чином взагалі економічний ефект впровадження даних систем автоматизації. В першу чергу, коли ми говоримо про автоматизацію, то ми допускаємо, що деякі робочі міста ми повністю автоматизуємо і взагалі убираємо від тіля людину. Такими робочими містами можуть бути це ваговики, і це можуть бути пости охорони. Не всі пости охорони можливо убрати з території підприємства, але, наприклад, якщо їх троє, то зробити з них два наша система дозволяє, наприклад, із ка пе пе деякі пости можна убирати, оскільки система автоматизує процес допуску на територію самостійно. І економія для підприємства, одна посада, взагалі одна посада ваговика коштує для підприємства двісті п'ять тисяч гривень в рік. Охоронника, поки ціни там різні, варіюються вони до триста п'ятдесят тисяч. І таким чином вся автоматизація, вона себе на протязі деякого часу окупляє. Якщо ми говоримо про зменшення ризиків впливу людського фактору, ми говоримо про реальне про шахрайство, ті, які відбуваються на підприємствах типу елеватор, маслоекстракційні заводи, цукрові заводи. Так от, недозважений автомобіль, а я напоминаю, Лена про це говорила, що автоматизувати процес зважування не так складно, але його слід ще зробити безпечним, щоб зважування не відбулося, наприклад, на автомобілі, який не доїхав до кінця платформи, який виходить за межі платформи. Наприклад, при недоважуванні автомобіля на одну вісь підприємство може втратити зразу там, двадцять чотири тисячі гривень. Це при середній вартості зерна там, шість тисяч гривень. Кожен, кожне підприємство везе своє зерно, вони можуть примінити цю формулу на свої, на свій тип продукції. Крім того, одне діло зробити облік і пропустити весь транспорт через облікову систему. А що робити з тими автомобілями, які можуть пройти мимо, які можуть не зважитися, які можуть просто заїхати через ка пе пе? От, таким чином, ей джі бі Control, він дозволяє, дозволяє фіксувати фіктивні і нефіктивні заїзди. Ті заїзди, які йдуть конкретно по карті чи по розпізнаному номеру, і ті заїзди, які йдуть мимо системи обліку і мимо системи безпеки. От, і таким чином, якщо десь керівники підприємств можуть собі згенерувати запас зерна на елеваторі, а потім вночі його вивезти, наша система це зафіксує. Збитки для підприємств сягають більше ста тисяч гривень. І якщо ми говоримо про пришвидшення процесу руху продукції по підприємству.
Наприклад, наша система разом в поєднанні з обліковими системами, вона може організувати доступ автотранспорту і його пришвидшити, наприклад, з п'ятнадцяти хвилин до восьми хвилин. Вузьке горлишко у нас на сьогодні є це процес взяття проби і, і, і створення лабаналізу. От. Тому беремо вісім хвилин. Реально за сім хвилин на час шість-сім хвилин лаборант може виконувати лабаналіз. Так от, якщо ми з п'ятнадцяти хвилин кожні п'ять, пропускати автомобіль будемо кожні вісім хвилин, і представимо, що в пікові дні є черга в цей елеватор, чи термінал, чи підприємство, то при середній вартості заробітку елеватора в чотири, від чотирьох до п'ятнадцяти доларів за тонну зерна, підприємство додатково може заробити від восьми до тридцяти тисяч доларів в сутки. Це при тому, що просто пришвидшиться рух продукції через елеватор. Я розумію, що є там технічні можливості елеватора, але над ними також можна попрацювати. Можна розширити е, лінії руху продукції по самому елеватору і таке інше. Але я говорю про ту систему автоматизації, при, про автоматизації е, руху саме автотранспорту по підприємству. Оце реальні цифри. І таким чином всі збитки та всі доходи можна складати в кучу і розрахувати, через який час окупаються подібні системи автоматизації. Як показує досвід, за сезон впровадження любої складності автоматизації руху продукції, мається на увазі, система окупається менше, ніж за сезон. Оскільки A G B Control являється таким посередником між системами безпеки, між системами І Р П, один С і системами АСУ, от, в нас є дуже багато ідей по виходу назовні підприємства. Ми зараз працюємо над розширенням своїх, працюємо над, над партнерською мережею, тому приглашаємо партнерів і також, і також можемо конкретно виїжджати, розраховувати об'єкти для подальшого впровадження безпосередньо кінцевому клієнту подібної системи. Дякую за увагу.
Дякуємо Віталію.